Вітаю! Сьогодні будемо говорити про неприємне, на жаль, про те, що робить нашу державу слабшою, віддаляє нашу перемогу, демотивує наших захисників і вселяє зневіру в наших людей. Будемо говорити про корупційний скандал у найвищих ешелонах української влади. Перші дні цього Армагеддону минули, емоції трохи вщухли. І зараз час глибоко, по суті, розібратися у цьому скандалі. Скандалі найгучнішому, найганебнішому та й найнебезпечнішому для нашої державності. Я вважаю, що корупція у воюючій країні – це жахливе, нелюдяне і неприпустиме явище. Корупція на крові – це смертельний гріх. Всі винні та причетні мають бути найжорстокіше покарані. Плівки Міндіча – це не просто чергова кримінальна справа. Це дзеркало. Дуже жорстоке дзеркало, яке показує, як насправді живе влада під час війни. Допоки прості українці з останніх копійок платять військовий збір, скидають з себе останню сорочку, аби купити автомобіль хлопцям на фронт, придбати турнікети, генератори, засоби зв'язку, люди, причетні до влади, а скоріше нелюді, крадуть кошти з державного бюджету, розкрадають іноземну допомогу, будують собі палаци і купляють нерухомість за кордоном. Це поза будь-якою мораллю і поза будь-якими законами людяності. Конкретно в цьому корупційному скандалі вони крали не просто кошти. Вони крали ті кошти, які мали бути направлені на захист енергетики та енергетичної інфраструктури. У нас з вами в буквальному сенсі крали наше життя, крали світло в наших оселях. Я хочу, щоб ви зараз зрозуміли одну річ, важливу річ. Знаєте, що найогидніше в цій всій історії? Найогидніше, звідки взялися ці 4 мільярди гривень, які вкрали Міндічі і компанія. Я вам скажу, звідки. Це саме ті гроші, які ви щомісяця несправедливо переплачуєте за світло, за газ, за тепло. Так-так, це ті самі багатократно завищені несправедливі тарифи, проти яких наша команда бореться просто роками. Це саме ці 4 мільярди, які витягли з ваших кишень через тарифи. Тепер ваші гроші у Міндічі.
А пам'ятаєте, як нас, батьківщинців, називали популістами, як вони сміялись всім нам в обличчя і казали, що на електроенергію встановлена саме ринкова ціна? Ось їх ринок. В кожної влади є свій Міндіч і свій Свинарчук. Є люди, для яких війна – ідеальна нагода для наживи. Але сьогодні ми говоримо не тільки про купку негідників, які наживаються на війні. Ми говоримо про всю систему. Систему, ретельно збудовану моновладою в турборежимі під тиском зовні. Я говорю про так звану реформу корпоративного управління, яка насправді нічого спільного з реформою не має. Цією реформою під прикриттям війни у нашого народу забрали суверенітет, наші ресурси, наші державні природні монополії, Енергоатом, НАК «Нафтогаз», Укрзалізницю, Укрпошту, Укренерго, державні банки, багато-багато чого іншого. І створили замість державних підприємств узаконені ОЗУ, організовані злочинні угрупування, які назвали акціонерними товариствами. І знаєте, я вам покажу ось цей закон про акціонерне товариство Національна атомна енергогенеруюча компанія. От ви бачите авторів цієї реформи, абсолютно ноунейми, які працюють в парламенті за чужим замовленням. Я поставлю під зараз моїм відео, я поставлю вам ссылки на цей закон, щоб ви бачили, хто його вніс, хто взагалі за нього відповідає. Ось голосування за нього, де наша фракція єдина, яка голосувала проти. А тут достатньо голосів набралося. І от на базі цього закону державне підприємство «Енергоатом» зробили так званим акціонерним товариством. Якщо ви відкриєте закон про акціонерні товариства, от він переді мною, бачите, з усіма закладками, ви побачите, що після того, як прийняли цю реформу і цей закон, Енергоатом виведений з-під контролю держави. За нього тепер відповідає якась невідома міжнародна наглядова рада. І наглядова рада ставить менеджмент, зобов'язана контролювати все, що робиться в нашій державній корпорації. Не український народ, не український аудит, не український контроль, не українське суспільство, а Міжнародна наглядова рада. Вони зобов'язані були робити аудит, вони зобов'язані були відсторонювати крадіїв від влади, вони за це несуть відповідальність. Але, на жаль, Сьогодні це закінчилось таким корупційним скандалом. Саме ця корпоративна реформа створила ідеальні умови для мародерства у воюючій країні. Реформа – це де за роботу державних монополій, таких як «Енергоатом», тепер повністю, безроздільно відповідають міжнародні наглядові ради, які складені з іноземних громадян і ще грантових маріонеток. За такою ширмою вся ця гапота Міндічей і інших пройдисвітів безконтрольно, безвідповідально, нахабно грабувала наші державні природні монополії та практично весь народ через тарифи. А в цей час члени міжнародних наглядових рад на фоні тотальної корупції на підконтрольних їм державних підприємствах отримували мільйонні заробітні плати за рахунок ваших тарифів. Знімали ці гроші, свої оці мільйонні заробітні плати з вщент виснажених українців. Ці члени наглядових рад просто прикривали тут всі один одного. Призначений їми менеджмент, Міжнародна наглядова рада, всі одна команда. Ну вони думали, що війна все спише. Але ні, не спише. Треба не розпускати зараз ці міжнародні наглядові ради, коли виявляють таку масштабну корупцію під їх керівництвом на підзвітних їм підприємствах, а притягувати їх до кримінальної відповідальності разом з призначеними ними менеджерами. До речі, члени міжнародних наглядових рад щомісяця отримували мільйони гривень, щоб в державних монополіях не було корупції саме. За це їм платили. Результат всім відомий. Я думаю, буде дуже справедливо, якщо тепер вони повернуть всі ці гроші, отримані від українців за весь час роботи. Вони їх не заслужили. Ці міжнародні наглядові ради були створені ще за часів попереднього президента. Їх створили для того, щоб українці не мали ні власності, ні прав на свої власні землі. Вже 10 років країною, її ресурсами керують невідомо які люди, невідомо ким призначені і невідомо з якою метою. Це називається деукраїнізація України. Я постійно говорю, що із 2014 року у нас триває не одна війна, а дві. Російські окупанти криваві захоплюють наші землі та руйнують наші оселі, вбивають українців. А глобальні олігархічні структури знищують Україну ззовні.
забираючи ресурси та й найцінніші підприємства, нав'язуючи невластиві нам цінності і, зрештою, позбавляючи українців права управляти своєю державою, права управляти своїм життям. Дуже хочеться сказати, що я про все це попереджала, коли приймалися всі ці так звані закони про корпоративну реформу. Ми були єдині в парламенті, хто голосував проти, розуміючи наслідки. Але сьогодні не час зводити рахунки із політичними опонентами. Війна, тяжко, трагедії. Сьогодні треба просто негайно всім разом виправляти помилки, захищати і рятувати Україну. Найперше, що потрібно зробити, просто, негайно, покарати усіх винних та причетних до розкрадань, повернувши їх із їх закордонних маєтків до України. Зупинення корупції досягається не вмовляннями, не книжками розумними і не законами, на жаль. Знищення корупції досягається викриттями і притягненням до відповідальності. Якщо за це зараз ніхто не сяде, а все українське суспільство впевнене, що за це ніхто не сяде, то схеми залишаться. І на місці втікачів-корупціонерів прийдуть просто нові, але ж такі самі. Тому парламент і все суспільство мають взяти під жорсткий контроль саме посадку винних. Але цього недостатньо. Що потрібно зробити далі? Ніхто в країні сьогодні не довіряє державному аудиту. Кожна людина знає, що не можна, щоб одна рука крала, а друга перевіряла, як краде перша рука. Наша команда пропонує негайно створити у Верховній Раді тимчасову слідчу комісію тільки з опозиційних депутатів і дати можливість опозиції перевірити всі фінанси всіх державних монополій та прозвітувати перед суспільством. Впевнена, негайна ретельна перевірка решти державних монополій, які сьогодні контролюють іноземні добродії і їх грантові найманці, викриє не менш кричущі факти корупції українських свинарчуків і міндічей. Якщо моновладі немає чого приховувати, потрібно дати опозиції таке право контролю. Наступне, що потрібно зробити – невідкладно і суттєво знизити тарифи на атомну електроенергію за рахунок видалення з них корупційної складової та продавати електроенергію споживачам напряму, без корупційних посередників, які наживаються на завищених тарифах.
І ще одне. Потрібно нарешті визнати так звану в лапках корпоративну реформу тотально неефективною аферою, яка призвела до корупції, необґрунтованого багатократного завищення тарифів, так скасувати цю реформу разом з усіма законами, які передали управління нашими природними монополіями нікому невідомим і ні перед ким невідповідальним міжнародним наглядовим радам. Повернути всі природні монополії народу України, повернути під контроль держави. Такий законопроект наша команда вже внесла до парламенту, і ми будемо вимагати його негайного прийняття. Не треба імітувати реформи і прикривати їми корупцію. Треба раз і назавжди назвати речі своїми іменами. Ну і ключове. Ще з початку війни потрібно було створити коаліцію та уряд національної єдності і унеможливити безконтрольну і непрофесійну монополію однієї політичної сили. Тоді, на жаль, цю вимогу проігнорували. І маємо зараз хаос, корупцію і катастрофу. Я переконана, що зараз це є єдиним виходом із критичної ситуації, в якій опинилася Україна. Треба врятувати ситуацію, треба діяти.